Навколішки у небесне військо містяни проводжають захисника Прилуцької громади. Скорботною тишею рідне місто прощається із полеглим військовослужбовцем тридцятирічним Петром Логвиненком. Заупокійну молитву провели у Трьохсвятительському храмі. Воїн народився тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у селі Переволочна Сухополов'янської громади. Там закінчив школу. Вже юнаком здобував освіту у Прилуцькому технічному коледжі. У Прилуках побудував родинне гніздечко, працював на місцевих підприємствах. Та клята війна змінила його життя на до та після. Із перших днів ворожого вторгнення Петро став на варту батьківщини. Захищав Україну на східних рубежах, де в кінці дві тисячі двадцять другого року отримав важке поранення. Його побратими згадують, після реабілітації Петро продовжив службу у місцевій військовій частині.
У Луганській області на Білогоровці він отримав поранення. За станом, ну, після реабілітації, за станом здоров'я, потім він перевівся в нашу частину у Прилуки і виконував завдання по захисту неба. Він, так як бойовий побратим, проявив мужність, відвагу у захисті нашої держави, міг підставити в будь-який час своє плече, і про його тільки світла пам'ять, хороші слова.
До останніх днів Петро вірно служив своєму народові. Тут, у рідних Прилуках, чоловік втратив життя через серцеві ускладнення. Надто рано, надто боляче. Відвагу та мужність героя вічно пам'ятатимуть рідні, близькі, друзі та і вся прилуцька громада. По собі захисник залишив дружину Марину та маленьку донечку Меланію. Домовину сина гірко оплакують сивочолі батьки. Біль втрати із родиною Петра розділила прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні останнім земним шляхом ми проведемо нашого сина, сина України, сина Прилуцького краю, сина Сухополов'янської громади і сина Прилуцької громади. Ми проведемо в інше життя сина, який був відданий військовому обов'язку, сина, який з перших днів повномасштабного вторгнення боронив нашу землю на Донецькому напрямку, сина, який довгий час з перших днів повномасштабного вторгнення Стояв на сторожі Прилуцького краю, Прилуцької землі, Сухополов'янської громади, Прилуцької громади. Сердечні слова вдячності батькам за такого сина, який сьогодні є сином Прилуцької громади. Кажуть, що у тому іншому світі є інше життя. То ми будемо всією громадою бажати, щоб життя Петра Сергійовича було спокійнішим, було мирним життям. Важко знаходити сьогодні слова, слова, які б полегшили біль серця рідних і всіх знайомих. Ми можемо тільки просити Бога, щоб додавав вам сил, терпіння, щоб ви мали можливість, мали здоров'я, мали у серці надію на мирне життя. А ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо нашим захисникам, що перемога буде обов'язково за нашим народом. Ми віримо в те, що, що ворог буде обов'язково здоланий українським народом. І ми віримо, що перемога буде. А ми завжди, шановні, дорогі наші батьки, будемо з вами. І я вірю в те, що ми поряд будемо. Буде поряд з вами і Сухополов'янська громада, і поряд з вами буде Прилуцька громада. А сьогодні доземний уклін вам, батьки, за вірного сина, сина України. Ми бажаємо тільки нашій державі миру. Ми бажаємо усім захисникам, щоб додому повернулися здоровими і неушкодженими. І ми віримо в те, що обов'язкова перемога буде за нашим нездоланним великим і величним українським народом. Слава нашій ненці Україні! Слава нашим воїнам-захисникам! А ми продовжуємо підтримувати, всі разом підтримувати наших захисників і чекати додому їх живими і неушкодженими.
До прощального слова у мить жалоби запросили сухополов'янського сільського голову Дениса Росовського.
Сьогодні в цей день це без перебільшення неоціненна втрата для всіх нас. Ми всі сьогодні всією громадою висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним та близьким Петра з приводу цієї непоправної втрати. Адже молодий, ще жити та жити, але внаслідок цієї війни, неоголошеної, проклятої, розв'язаної цими російськими нелюдами, підірвав здоров'я на війні і пішов передчасно з життя.
У військовій родині Петро Логвиненко був відомий як «охотнік», позивний, який він отримав за пристрасть до мисливства. Побратим Валерій згадує, Петро був надійним другом, відважним воїном і справжнім чоловіком. Спільно в одному окопі вони переживали жахи війни.
Він ніколи не давав задню, він завжди був з хлопцями, він ніколи не мог там оставити. Дуже надійний побратим, яким можна було довіритися, яким можна не боятися з ним іти на передову, на нуль, куди хочеш. Він завжди знає, що тил, що він ніколи тебе не покине, він завжди такий дуже надійний був хлопець.
Біль, сум, сльози на очах. Рана втрати кровоточить на серцях українців. Щодня гинуть найкращі сини нашої неньки України. Схилив голову перед домовиною Петра військовослужбовець Роман Федоренко.
Перше, що прийшло на думку, чому воїн, пройшовши горнило війни, долі випадку помер в цивільному місті. Це непоправна втрата для нас. Петро залишиться в пам'яті його рідної другої роти назавжди. Назавжди буде нашою бойовою одиницею. Дякую батькам. Слава Україні!
Данину пам'яті оборонцю віддав кожен присутній. Так на вічний спокій Петра провів товариш дитинства Сергій Синенко.
Ну, він був хлопець бойовий, він за характером, йому не було рівних, дуже сильна людина, фізично сильна людина, добра людина, любляча людина.
Кожен оборонець – це невидимий щит для нашої держави. Вони, не вагаючись, беруть до рук зброю, не шкодуючи власного життя, ідуть у бій. Ідуть, аби майбутнє було мирним, аби Україна залишалась вільною.